Я люблю завжди приклад про Миколу II, яка йде підтасовка фактів, які ми ніколи навіть з вами не здогадаємося. Всі знають, що сталося з Миколою II. Що з ним сталося? Розстріляли. От я як історик скажу вам, що Миколу II не розстрілювали. Це брехня. Чому це брехня? І я завжди даю цей приклад. Був такий французький король Людовик XVI. Почалася у Франції революція. Людовика судять і кажуть: винуватий, винуватий, винуватий. Він каже: ні, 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 відбиває. Ну, вирок був смертна кара. Людовика XVI-го привели на площу з дружиною і їм відтяли голову гільйотиною. Тепер слідкуйте, як то кажуть, за руками. Та? Він був коронований Людовиком з цифрою 16. Та? Він король, монарх. Його судять як монарха. І його страчують як монарха. Миколу II стратили як полковника Російської імператорської армії Ніколая Олександровича Романова. Він в 17-му році відрікся від влади за себе, за свого сина. Вбили не монарха, не Миколу II, а вбили полковника Романова Ніколая Олександровича.